Бывали и в других землях, товарищи. Но таких, как в русской земле, таких не было, товарищи. Так любить, как русская душа, любить не то чтобы умом, а всем, чем дал Бог, что не есть в тебе, так любить никто не может.
З вами нова база, панове, і ви щойно побачили квінтесенцію російської пропаганди у кіно. Саме про неї, про промивку мізків із великих екранів, хочу вам сьогодні розповісти. Адже, як і раніше, у базі ми розбираємо на базові складові різні дражливі теми. Але перед тим, як почати, підпишіться на наш канал, якщо ще ні. Зробили? Тоді починаємо. Отже, легенда українського кіно і театру, вже покійний геніальний Богдан Ступка, чистою російською мовою озвучує найсолодші тези для кожного імперця. Русская душа, русская земля. Ще й в екранізації твору Гоголя, якого росіяни, звісно ж, записують до своїх письменників. Так, саме того Миколу Васильовича, який мріяв викладати в Київському університеті. Саме того, який у листах до друзів писав: «Київ, він наш, він не їхній». Того 20-річного Гоголя, який зізнався матері, що його перший твір вийде іноземною мовою, тобто російською. Показово, що російський режисер Бортко, який нині дуже підтримує так зване СВО і окупацію України, взяв до свого кіносценарію саме другу скандальну редакцію Тараса Бульби, яка і була всіяна цими імперськими мотивами та зізнаннями у любові до руської землі. Ви запитаєте, Яніно, як так? Нічого дивного, росіяни тиснули на митців і 100, і 200 років тому. І після розвалу Совєтського Союзу продовжували це робити, зокрема, і у кіно. Звісно, тут неможливо не згадати більш ніж популярні для пострадянського простору першу та другу частини фільму «Брат». Режисер Алексій Балабанов тоді в інтерв'ю часто повторював, що образ Даніли Багрова – це просто фіксація епохи 90-х, нібито просто герой свого времени. Але саме створення і романтизація цього героя вклала у голови мільйонів росіян просту думку. І це не сила в правді, а швидше віддзеркалення цієї тези. Маєш бажання, маєш можливість, ти можеш безкарно вбивати Адже твоя правда в силі. Перша частина фільму «Брат» грала на ксенофобських настроях щодо нацменшин. Друга вже відверто зневажала той самий загніваючий Запад. І ще й чи не вперше намагалася створити образ бандерівців, які обов'язково мають ответить.
Вы мне, гады, еще за Севастополь ответите.
Після 2014-го росіяни, друзі, з великою втіхою поширювали цей фрагмент і називали його пророчим. Але російська пропаганда працювала системно, багато років, системно. Давайте згадаємо геть не найкращі по якості чи історичній достовірності, але точно найкращий у возвеличенні російських окупантів фільм «Дев'ята рота» Фьодора Бондарчука. В центрі подій безідейна та початково програшна війна совєтів в Афганістані, змальована як визначна перемога російських солдатів. Вони можуть сварити командирів, але не оминають можливості героїчно загинути в оточенні ворога. Кіно ідеалізує безглуздість смерті та порожні принципи. І тут можемо згадати буквально щоденні відео із передової, де росіяни йдуть сотнями в м'ясні штурми і навіть особливо не задумуються, кому, навіщо знадобилася їхня смерть.
Товарищ полковник, девятая рота свою задачу выполнила. Колонна может идти.
Колонны не будет, мы уходим.
Згідно відкритих джерел, за останні 30 років Росія зняла 600 фільмів та серіалів, які так чи інакше пов'язані із мілітарною темою. Цікаво, що на графіку можна побачити чималий стрибок після 2004 року. Можливо, збіг, але саме тоді, коли Україна вперше публічно і масово показала власну громадянську позицію під час Помаранчевої революції. Від 2015 до 2023 російський фонд кіно витратив на стрічки військової тематики понад 3,3 мільярди рублів. Єдина втіха, що у прокаті ці фільми зазвичай провалюються. Тобто масового глядача якість цих кінопоробок не дуже задовільняє. І він швидко обирає собі для перегляду щось інше, западне, ну, загніваюче, звісно же. Але попри це, друзі, пропагандистське кіно потім потрапляє на онлайн-платформи чи йде в ротацію на телевізійні ефіри. І ті росіяни, які зростали на кадетах, Тепер дивляться Т-34 про Великую Отечественную чи якийсь там сонцепьок вже про російську агресію на сході України в 14-му. Звісно, окупанти тут виявляються винятково благородними визволителями, а українці жорстокими вбивцями, які обстрілюють школи та дитячі садки. Виправдання анексії Криму в одноіменному фільмі 17-го року чи серіал «Ополченочка» про звитягу шахтарів Донбасу, які познаходили у воєнторгах танки та гради. До речі, я пам'ятаю, кілька років тому ми з командою проекту «Вечір» робили розбір цієї ополченочки. Ще тоді ми робили ефір російською мовою спеціально, аби нас розумів ворог. Покажу вам цей фрагмент. Мать, не пугайся, я ухожу на войну. Тебе штаны не дали? Нет, штаны не дали. Ну смотри, чтоб штаны не дали. Не дадут. Короче, довели мать до инфаркта и поехали на войну. Но не тут-то было. Не доезжая до войны, они встретили украинскую машину, до отказа набитую наводчиками камикадзе. В этой сцене прекрасно все. Во-первых, по микроавтобусу херячит несколько дальнобойных артбатарей. Прямой наводкой из гаубицы. Во-вторых, какого-то Путина рядом с ними под огнем едет украинский грузовик с солдатами. Прийом, прийом! Микола, бачим двох сепарів. Один із них в шортах і мамкиних слізах. Вызываем огонь на себя. Цільтесь в наш грузовик. Мы будем держаться рядом с их машиной. А что вас удивляет, а? Мы всегда так делаем, бачим школу, больницу, детсад, ныкаемся в нее и вызываем огонь на себя. Очень удобно. Москва штампує поробки на будь-який смак і досі має вплив на кіноіндустрію у світі. Певна іронія, друзі, що саме із початком президентства Трампа, який початково обіцяв дружбу та мир з росіянами, оскарівське журі цього року вирішило дати головну нагороду фільму «Анора». Так, стрічку зняв американський режисер, але кіно розповідає про сина російського олігарха і ключові ролі грають російські кіноактори, один із яких Юрій Борісов, Грає охоронця головного героя. Він вже знімався у кремлівських пропагандистських стрічках, зокрема і на території окупованого росіянами Криму. Але кого це їбе? Примітно, що відверто пропагандистське кіно росіяни можуть спрямовувати тільки на власну аудиторію. А ось коли роблять щось більш нейтральне, ну типу про умовні лихі 90-ті, то навіть під час війни знаходять глядачів і в Україні. Тут можна згадати феномен серіалу «Слово пацана», який вийшов у 2023-му. Ми живемо під постійними ракетними і шахедними ударами. І більше за все на світі не хочемо побачити на наших вулицях російські танки. Але подекуди ворогу не потрібно долати сотні кілометрів та залучати сотні одиниць бронетехніки. М'яка сила – це теж сила. Росія може героїзувати власних окупантів і перекручувати факти, але ми маємо залишатися сильними, розумними, критично мислячими і пояснювати очевидні факти тим, хто до цього і досі не зрозумів. Кіно і музика не можуть залишатися поза політикою, друзі. Це аксіома, це інструмент, і ми маємо знати, як із ним працювати. І так само знати, як з ним працює ворог. А вони працюють філігранно. Тому ігноруйте все російське і поговоріть про це з вашими дітьми перед сном. Ну, а якщо хочете, щоб робота нашої бази залишалася дієвим інструментом в цій контрпропаганді, підпишіться на наш канал і ставайте нашим спонсором. Подивіться інші відео, в описі до нього ви знайдете всі можливості допомогти нам створювати контент. Обіймаю, друзі! Слава Україні! До зустрічі в базі!